Моє вітання, шановне товариство. Сьогодні, друзі, я працюю своїми чудовилами. Такі є. Вже частинку грядок скопав, грабельками порівняв. В зв'язку з тим, що вже трошки пізня пора, як бачите, сильно заросло. Кульбаба, молочай, місцями пирій. Але чудовилами легко працювати, набагато швидше, ніж лопатою. Спина не втомлюється. Ну і ширина захвату в два рази більша, ніж звичайної лопати. Я коли робив їх з таким розрахунком, що ширина то є дві звичайні лопати. Кому цікаво буде розмір, у мене десь на каналі є. Ну а так як вже вечоріє, я дуже багато говорити не буду, друзі. Просто кому цікаво, поспостерігайте, як я працюю чудовилами. Приємного перегляду!
Як бачите, друзі, скопав я більшу частину наших грядок. Ширина 4 метри прокопав, залишився 1 метр. Але в зв'язку з тим, що вже чисто вечоріє, цю роботу я буду продовжувати завтра. То вже залишилось на півгодинки роботи. А таким приборчиком, як чудо-вила, то, як говориться, раз плюнути. Працювати одне задоволення. Ну все, друзі, бувайте. Всіх вам благ, хороших вам врожаїв.